Зранку двадцять дев'ятого січня біля будинку по вулиці Бульварній, чотири зібрався натовп. Представники преси, міського та обласного керівництва, мешканці та перехожі. Сьогодні тут визначна подія – відкриття зруйнованого під час артобстрілів під'їзду. Поспішає на відкриття Галина Іванівна Ірлова, мати одного з мешканців будинку. Жінка згадує ті страшні події і дивується, як їй вдалося вижити.
Такая погода была чудная, лето, все. Я с котом сидела на балконе. Иду, с- первый что-то такое, где-то сюда, где-то здесь. Я успела забежать в комнату. И куда бежать? Только спряталась в шкаф во вторую комнату среди подушек. А здесь как второй дал выстрел. Ой, я не знаю, я вот эти пять месяцев я в таком ужасе живу. Как я могла выжить в это время, <laughs> не знаю.
Влітку дві тисячі чотирнадцятого року у результаті прямих влучень під'їзд будинку був повністю зруйнований. Без житла залишилося п'ятнадцять родин. Ще кілька квартир постраждали у сусідніх під'їздах. Два роки влада не могла вирішити питання відбудови. Нарешті, у вересні минулого року підрядники стали до роботи.
Первый кирпич, они, даже был праздник такой, Михайлово чудо. Мы тут еще все собрались, а они уже первый кирпич, ла- после того, как они очистили объект, поднимался первый кирпич, и это было девятнадцатого сентября. Приезжали, решали, то есть мы это все корректировалось в ходе э, строительства, как лучше сделать, чтобы, ну, всем было хорошо. А главное, чтобы стояли стены еще, ну, лет сто и более, и чтобы наши дети, это ж, ну, мы все для детей.
Когда мы узнали, что все-таки это свершилось чудо, и с первого сентября у нас началась стройка, мы были очень рады и надеялись, что она все-таки закончится. И мы уже даже ну, думали вообще как бы шестнадцатый год здесь. Ну, во всяком случае, как раз вот, э, в принципе, как раз хорошо, потому что уже старшая собирается в школу, уже начинаются подготовительные курсы, которые вот школа через дорогу, поэтому это очень хорошо.
Через чотири місяці робіт будинок набув нового вигляду. Зведено стіни та сходи, відремонтовані квартири. У п'ятнадцяти оселях зробили оздоблювальний ремонт, встановили сантехніку, двері і пластикові вікна. На відновлення будинку з обласного бюджету було виділено чотири мільйони гривень.
Чотири місяці тому е, фактично, крім першого поверху, нічого не було. От, е, було е, трохи задіто квартири сусідніх під'їздів, вс- е, відновили всі квартири повністю. Від, е, зараз завершують відновлення додатково підрядник квартири сусіднього під'їзду, які були е, фактично зачеплено взривною волною. Ось, у всіх квартирах повністю відновлено систему тепло, енерго, водопостачання, е, оздоблювальні роботи у повному обсязі.
Фактично люди можуть заходити, е, встановлювати меблі, визивати газову службу та підключати прибори.
За словами губернатора Павла Жебрівського, затримка фінансування відбулася через відсутність механізмів виділення коштів на відновлення О С Б Б. Надалі всі питання будуть узгоджені у Верховній Раді постфактум. Загалом же на Донеччині відновлення потребують близько п'яти тисяч будинків, постраждалих в результаті АТО. Для цього необхідно більше трьохсот шістдесяти мільйонів гривень. Обласне керівництво сподівається на допомогу Верховної Ради, яка поки що відповідні рішення не прийняла. Пріоритет же в цьому році на отримання державних субвенцій отримають п'ять міст області.
Перше питання буде по п'яти містам. В принципі, Маріуполь, Артемівськ, Костянтинівка, Славянск, Краматорськ і ці будинки, це в першу чергу в цих будемо. Потім, виходячи з того, зараз на кожен район буде виділена достатньо велика сума фінансового ресурсу. Крім цих п'яти міст, десь не менше п'ятдесяти мільйонів гривень буде виділено на кожне місто обласного підпорядкування і на кожен район. В тому числі частина з цих грошей має піти і на відбудову житла. Єдине, що точно поки що не зможемо, це там, де є приватні оселі, приватні будинки, ми не зможемо виділити, бо, вибачте, тоді точно до нас прийде прокурор.
Тим часом мешканці Бульварної чотири роздивляються свої нові оселі. Радіє за сина Галина Іванівна.
Впечатления очень большие. Туалет. Там поставили бачок горячей воды. Это уже им... У меня сын все время мечтал это сделать сам, но не доходили руки. Ванна отлично, так, только плохо вот этой. Приедут, он должен через неделю приехать, плиты нет.
Питанням газового обладнання обіцяє піклуватися міський голова.
Не заложено было финансирование газового оборудования, однако, я думаю, мы сейчас рассмотрим вариант ветеранам, малообеспеченным, социально незащищенной группе, попытаемся помочь в этом вопросе.
За словами Вадима Ляха, на черзі в цьому році ремонт постраждалих будинків по вулиці Олімпійська, сім та Батюка, сорок шість. Останній будинок був частково відремонтований силами власників. Втім, невдоволені якістю виконаних робіт мешканці звернулися за допомогою до міського голови, який пообіцяв розібратися з нерадивим власником і залучити кошти із сили міста на завершення ремонту.